Мій хлопчик, я вже поздоровалася, поздоровайтеся. Нічого сьогодні не вкрали, слава Богу. До Антоші приходили, дивіться, принесли. Чи це його жетон, чи ні? Бурдюх Антон. Невже це те, що було у нього на його груді, принесли? Не знаю, чесно кажучи, мені так шкода такі речі. Це тобі чи мама, чи хто приніс, я ж не знаю, чи дружина. Так, синочок, мама зараз тобі щось прикрути тут. Подивлюся, де тут можна. О, як тут туго стоїть. Ану. М. Страшенно. Тут навіть проволочку не продінеш сюди, розумієш? Так, ну зараз буду щось старатися, синочок, тобі зробити. Сьогодні у нас чотири місяці, як тебе нема, синок, не віриться. Гафикін Дмитро Миколайович, сьогодні ти мені так снився. І все одно ти мені кажеш: мам, та я живий, а я зі своїми дурацькими принципами, наче ти з армії втік і кажеш, я не хочу більше в армії. І такий ти прямо, знаєш, світлий, світлий, кажеш, мам, і ти до мене не прийшов, я тебе, я тебе якось так випадково зустріла. Мам, у мене все нормально, я не піду туди, бо там правди немає, зовсім немає. А я кажу, а потім десь ти пропав, а я так іду, а ти виходиш, кажу, Гафикін, ну ти даєш. А ми так часто були, так балакали. Він каже, мама, тихенько, не кажи, не кажи нікому, що я Гафикін. Я не хочу бути Гафикіном. Я не хочу, щоб хтось знав, що я Гафикін. До чого це, не знаю. Але таке приснилося. Так, добре, мої любоньки, зараз буду щось думати, куди ж мені це прицепити. Що трішки, звісно, намучилася, три штучки я вставила проволоки туди. Треба просто ключ взяти маленький і саморіз відкручуєш, і там стяжки ми купимо, зробимо, все просто. А я, я вже тикала, тикала, я вже всі пальці побила, але затикнула. На три повісила, трішки вона довгенька, бачите, вона трішки тут зайва. Ну ні, а можливо, отак її зробити, як ви вважаєте, може отак прямо пустить. О, навірно, так прямо буде красивіше, да? Отак, хай прямо йде, да? Отак красивіше, чим на бок. Ну, вазу не хочу приймати, хай вона буде так посередині стояти. Отак прикрутила, зверху там не, ну, вже не змогла засунути, вже Саша прийде, тоді ми зробимо. Синочок, мама все зробила. Все зробила. Ти ж знаєш свою маму. Мама з шкури вилізе, але зробить. Так що в тебе тепер красивенько тут. Мій зясік маленький. Ось він, Садовенко Дмитро. Такий красавець, така в тебе гарна дружина. Ви знаєте, я все пройшла до Дімочки сюди, до цього, і іду. І поправляю, поправляю. Там випали квіти, там випав цей горщик, перевернувся. А ось Ромочка, мамочка приходила сьогодні. Дитиночка тільки народилася, він загинув, дитинка народилася. Царство небесне, дев'яносто п'ятого року. Жах, сам пішов.
Ой, так я, я кажу, пройшла сюди, е, ставила, а одне не можу поставити. Ну, впало. Ось тюльпани засунула сюди, тому що вітер як захватить їх, вони всі полетять. А вони просто їх поставили, бачите, вони вже валялися тут. То я їх он стромила в горщика, вже рідні прийдуть, тоді наведуть порядок. А оце тикала-тикала, вони на одну затяжку, ну не стоїть воно і все. А теж вітер подме і кудись понесе. Ну не знаю, як його зробити, от чесно, не знаю, куди його вставити. Хоч би який горщик був. Тут, бачите, прапорець вони вставили, а більше нічого не влазить. І шкода буде, якщо вітер занесе. Ну так, якщо вітер занесе, то знайдуть. Тут теж поставили вони отак, воно падає все, то я поставила його в вазу, там уже розберуться. Це, синочок, я пішла. Не можна казати не до побачення, не прощавай. Я обов'язково прийду, синочок, обов'язково. Лежіть, хлопчики. Зараз на секундочку за, заскочу до е, Женьки і до Тараса. Подивлюсь, у них там все ладно чи ні. І поїду далі. Ви знаєте, сонечко світе, але я от одягнута в таких ось штанях, ну, джинсових. І я вам скажу, що е, ноги мерзнуть, треба вже одівати нижнє оце термобілизну. Я буду одівати Дімину. Діма дві чи три пари передав, одну Саша носить, а дві новенькі лежать. Я буду одівати Дімине. Ну, така солдатська. Ой, і ще оце я хотіла. Я хотіла оце. Бачите, вон люди там сидять в сквері, просто гуляють і літ, влітку, і вони розмовляють з нашими героями. Я думаю, що це, це мені здається, щас, зараз, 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 зараз я підніму, бачите, куди аж закинуло. Ой, зараз, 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 хвилиночку. Мені здається, що це цього Віті. Чомусь, тобто Вови. А може, це Палагута? Чи є це? Хлопчики, чи є це, скажіть, а? Ну, це не, не Тараса сто процентів. Якщо розібратися, дивіться, ось Москвін. Це, мабуть, сюди принесли, бо сюди квіти стоять, правильно? А тут товстоног. Мені чомусь здається, що це Володимира квіти. Ну, хлопчики, ви мене вибачте, я поставлю отут, добре? Я отут поставлю, щоб воно вже не знеслося, я отак під це підіпру, о, отак. І хай стоїть. Вибачте, якщо це, якщо це, можливо, твій, Владіслав, то, вибач, я поставила, ну це краще, ніж воно валяється отам аж Бог зна де. Добре, ну мені чомусь здається, що це Володимира. Я той раз бачила, не наче, не знаю. А оце, мабуть, оці рози, що кажуть, да, вони з такої якоїсь тканинки цікавої.
Все, хлопчики, Тарасик, все нормально, все в тебе хорошо. Валери теж, Женька, в тебе взагалі красота. О, так у тебе вже новий рік поруч. Комусь це вже ялинку поставили. Боже, справжня ялинка, дивіться. Ой-ой-ой. Теж сигаретку поклали, дивіться, цукерочка за царство небесне. В тебе вже новий рік, да, Владислав? Боже, яка краса. Прямо ялинка. Боже, Боже, ну це взагалі. Розумієте, наскільки любов сім'ї, що вони вже йому змайстрували тут не просто гілочку, а ялинка, і там є гірлянда, яка горить, мабуть, від батарейки, але вона вже, да, от батарейки, але вже батарейка, мабуть, закінчилася. І віночок он. Ну, краса, краса. дев'яносто шостий рік теж такий же ж молодюсінький. А тут хризантеми крас... ще красиво себе почувають. Тут затишно, мабуть. Жека, а що це в тебе впав прапорець? Чи це так його вставили сюди, Жек? М? Та ні, ось заломане, мабуть, туди ставили. Значить, треба всунути, бо полетить Бог зна куди, Жека, твій прапорець. Отак то. Так що в наших героїв вже новий рік. Ти додому.